Вітаю! У цьому відео буде підбірка про розсадосаджальні машини і механізми. Зараз ми бачимо швидше механізм, аніж цілу машину, тому що в дію приводить його двигун, який ставлять на мотокосу. Але в той же момент він є досить ефективним і набагато спрощує процес посадки. Як ми бачимо, за один прохід можна посадити один рядок, але розвернувши його в зворотньому напрямку, можна садити і другий. Також видно, що ширина регулюється в залежності від рядка. Дивіться відео до кінця і побачите ціни на дані машини у Японії. У відео будемо рухатися від найменших машин до більших. Дана машина вже є складніша технічно, але набагато спрощує процес посадки оператору. Він знаходиться в кріслі і розкладає розсаду в стаканчики. Вона є двохрядна. За один прохід виконується швидше і більше роботи. Також важливо, що вона налаштовується при першій постановці в ряд, а потім тільки контролюється швидкість. Ось, власне, як відбувається заїзд в ряд. Машина такого ж класу і виробника kubota. Також регулюється ширина в залежності від ряда. На цій ділянці ми бачимо, що плівку в рядах не використовують. Наступна машина також kubota, але вже з двома працівниками. Відповідно, посадка відбувається на 4 рядки.
Також на усіх цих машинах є ємності з водою для підживлення при посадці. Процес цей не швидкий, але ефективний. Для малого фермера це якраз саме те, що потрібно, тому що більші машини і більш автоматизовані коштують дорожче. Схожа машина, але виробник уже iseki, і ми бачимо, настільки швидко вже працює працівник. Зараз ми бачимо приклад посадкової машини для рису. Дані механізми, так би мовити, вищипують розсаду з лотків. Дана машина вже більша за попередню. Виробник yanmar. Відео не пришвидшене, а в оригіналі так, як вона рухається. Це звичайна швидкість роботи. Уся каретка з лотками рухається вліво-вправо для рівномірного забору розсади. Потрібно тільки докладати зверху нову. Зверніть увагу на два трактори, які підготували цю ділянку для посадки. Один з рівною фрезою, а інший з грядкоутворювачем. Також видно, що працівники йдуть з розсадою в руках, можливо, тому що сам механізм подекуди пропускає і вони досаджують вручну. Бачимо, як працівник закладає новий лоток.
А так відбувається перехід з рядка в ряд. На усіх машинах регулюється ширина колії. Також, крім коліс, може бути і гусениці. Тут виробник iseki хоче похвалитися, що їхня мала машина може пропалювати отвори, а не проривати їх. Знову бачимо, що однорядна машина може садити і два рядки, тільки треба пройтися у дві сторони. А зараз у дещо сповільненому режимі побачимо, як працюють механізми зблизька. Зараз бачимо посадку цибулі великою машиною. Це звична швидкість. А зараз буде сповільнений режим. Цікаво з точки зору механіки, що складніше – посадкова машина чи збиральна?
Тепер від малих і великих спеціальних машин переходимо до посадочних на базі трактора. Як видно, що ділянка велика, після розвантаження автомобіля вся розсада залишається на тракторі і він відправляється в роботу. Трактор є спеціально підготовлений, розширена колія, спеціальні вузькі колеса. Також на ньому встановлена система GPS, яка керує ним автоматично. Під час посадки на полі працівник тільки контролює весь процес, доставляє лотки з розсадою, а усім механізмом керує програма. І останній навісний механізм, який я зустрів, це ось такий для двох працівників, які розкладають розсаду.
До речі, можливо, хтось звернув увагу, трактор дуже цікавий, Ford, виготовлявся у 80-х роках, трьохциліндровий дизельний, але і такий самий може бути трьохциліндровий такого ж об'єму бензиновий двигун. Дещо підготовлений, поставлені вужчі колеса, так як диски розбірні. Тепер покажу, які ціни для внутрішнього ринку Японії на такі машини посадочні. Цей механізм, який на початку відео, 1700 доларів. Далі вже трошки складніші, дорожчі, приблизно 3000 доларів. Ви можете бачити стан. Одразу скажу, що я не займаюся продажем, привозом. Це чисто для огляду, для розуміння, тому що люди питаються, а скільки вони ж коштують. Не завжди є показчики мотогодин на такій техніці і не завжди фотографують, але тут пощастило. 75 годин ми бачимо на одометрі. Дана посадочна машина коштує 2600 доларів, видно її стан. Загалом, мені здається, на експорт у них йдуть трошки в гіршому стані техніка в цілому. Дана машина найдорожча з усіх, яких я зустрічав, це 8 тисяч доларів. Але, відповідно, вона і велика. Також бачимо дуже багато різних органів управління і 45 мотогодин. Ця kubota вже прямого посіву рису коштує 3700, але додав її, тому що натрапив на показник мотогодин 175 на одометрі. Підписуйтеся, буду монтувати ще різні відео з різною технікою Японії.